Всім привіт! І я буду знімати про Avatar World. Я покажу рум-тур свій. Спочатку на другий поверх. Ну, я не знаю, це просто таке я зробила, бо тут пусто. Це спальня моя така естетичненька. Що далі? Дитяча кімната тут. Ну, це, так сказати, ігрова така. Ну, ігрова, коротше. А тут вже спати і всяке таке. Ну і така в мене ванна. Зараз покажу обзор на перший поверх. Так, йдемо на перший поверх. Це перший поверх. Це такий у нас двір. Далі йдемо. У нас тут така, отака у нас тут красуня сидить. Попугайчик наш. Було би прикольно, якби тут пташки вміли літати, а вони не літають, вони лише ходять. Да. Йдемо далі. Це хомячок Боня. І такий міні, ну, якби міні-музейчик чи що. Далі йдемо, і така у нас кухня. Отак. Це ще з Паски, я не поїла. Да, треш. Так. Ось такий рум-тур. І всім пока-пока.